Харі Крішна. Як досягти швидких результатів у житті? Як знайти Бога? Е, якось ввечері після спекотного дня вчитель вирушив на річку. До нього підійшов молодик і спитав, як знайти Бога. Вчитель схопив його за комір і з силою занурив у воду з головою. Той намагався вирватися, але вчитель тримав його дуже міцно. Коли настав критичний момент, молодик, відчайдушно опираючись, вирвався. Тяжко дихаючи, він закричав: «Навіщо ви це зробили?» Йому вчитель що сказав? Коли ти захочеш знайти Бога так само, як ти хотів дихати, повів вчитель, тільки тоді ти зможеш його знайти. Кризу можна зустріти віч-навіч, а можна постаратися від неї втекти. Наша поведінка залежатиме від того, наскільки чиста наша свідомість. Якщо серце наше а недостатньо очищене, ми почнемо вживати заходів щодо відступу. Ну, будемо тікати. Я кажу, бий або біжи. Да? Будемо коротшати, хитрувати, звиватися. Ну, от в наступних відео от я буду розповідати якраз про різні методи, як це зробити. Дивіться, про що ця історія? Я в попередньому відео розповідаю історію про жабу. Да, коли кинути в кипяток, вона випригне звідти. От так само тут молодик. Якби він там сказав, ну, давай пошукай Бога. Ну, да, да, давайте будемо шукати. От сильно захочу, да, я сильно хочу. Да? От. Ну, бачимо, методика вчителя була достатньо жорстка. Просто забарив воду, бульк. Да, коли дихати нема чим, там, ну, в тебе там долі секунди, ну, добре, хвилина, ну, дві. Ну, третя хвилина, це вже реально може бути небезпечно, тому що можна просто задихнутися. Розумієте, людина просто вириває цей вибух. То, що я в попередньому відео казав про жабу, да, про історію про жабу. Ну, тому нам важливо, ну, от, це зробити. Знову ж таки, вчитель, він має м'яке серце. Знаєте, він не то, що, знаєте, ну, є ці там бандити, всякі різні нехороші люди, тож вони можуть реально, реально там людину втопити, ще щось таке зробити. Да? То що відбувається? В цьому випадку, от, ну, ну, ці, оці, ну, кажу, нехороші люди, у них жорстке серце. Вчитель це зробив, він, ну, якби він хотів втопити, він би втопив. Да? Ну, от, вчитель, він що зробив? Він учню дав певний приклад, він показав, що як потрібно хотіти. Ну, ну, я вже цю історію в різних інтерпретаціях багато чув, там в різних варіантах. От, ну, суть від того така, коли ти дійсно там оцей хлопок відбувається, тоді ти почнеш рухатись. Оце є певна, знову ж таки, один з варіантів кризи. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.